Жертва Христа за гріх. Це питання, це жертва за всі майбутні і минулі гріхи людей, правильно? До кожного слова прислухайся. Це жертва за всі майбутні і минулі гріхи людей. Добре. Минулі. А що з майбутніми? І чи за всі гріхи людей? Які розкаялися, да. Христос помирав тільки за ті гріхи, і помер за ті гріхи, в яких люди розкаялися. Якщо провести аналогію, Христос створив ніби безкінечний, безлімітний банк прощення. Але за цим прощенням треба в цей банк прийти. Тобто прийти туди треба, да, попросити прощення, тобі його дається скільки завгодно, але потрібно за ним прийти, треба покаятися. Якщо його там не просити, воно залишиться там. Ця жертва буде недоторкана, якщо ми не будемо звертатися, щоб ця жертва була принесена за наші гріхи. Якщо ми читаємо книгу Об'явлення, 14 розділ, 4 вірш, там описується 144 тисячі. Це ті, які не опоганилися жінками, які чисті. Да? Тобто тут аналогія з тим, що вони не займані, тобто вони люди, які очистилися від гріха. Вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. Тобто викуплені люди – це не всі люди землі, а ті, хто це викуплення прийняв. Інші люди, вони не викуплені, тому що вони це не прийняли. Але можливість є у всіх. Тобто жертва Христа – це жертва за саме ті гріхи, в яких люди розкаялися. Але тепер інша сторона. Якщо людина не приходить до Бога, не просить прощення, то жертва Христа не викупає її гріх, виходить. Цей гріх залишається невикупленим. Можливість є у всіх, але не всі нею користуються. Бог прощає тих, хто щиро кається, і навіть тих, чиє покаяння продиктоване не найкращими мотивами. Але це покаяння є.